Це дійсно автомобіль, який тримається в виробництві 40 років, а під капотом в нього двигун, який тримається в виробництві з 1990 року. За рахунок того, що всього автомобіля при довжині 5 метрів ми маємо компоновку з двома дверми та великим пасажирським фургоном, в якому можуть сидіти 8 осіб, а іноді 10, плюс 3 особи в кабіні, то це умовно 10-13 місний автомобіль. І продається він, і виготовляється він за особливою квотою для міжнародних неурядових організацій. Він 40-річний за кузовом і 30-річний за вузлами та агрегатами. Тим не менш, ми їх купуємо, ввозимо і перебудовуємо через купу підрядників. Деякі підрядники навіть не в курсі деталі, для чого вони роблять, і ми вважаємо, що це круто. Це дуже простий двигун. Його дійсно вважають мільйонником. Він не вибагливий до якості пального, тому що тут взагалі немає жодної євронорми, до якої б він був пристосований. Просто любе дизельне пальне.